І усміхнулася душа, угледівши красиву душу, що на умовності зважать, метелик вже цілує ружу. Рум'яне яблуко для вас, для вас оці солодкі груші, небесний цей іконостас. Смакують мед любові душі. Які духовні віражі! Тече блаженства насолода, моїй усміхненій душі вже знайдено забуті коди. Проміння із усіх калюж. Ми дуже схожі й дуже різні, звучить дует щасливих душ, звучить найкраща в світі пісня.